Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Для початку хочу всім подякувати, хто долучився і відгукнувся на моє прохання про допомогу у покупці монітора. Монітор вже тиждень як в мене. Дякую всім велике. Тепер я все нормально бачу. Тепер я можу нормально працювати, знімати для вас відео. Тобто робити все, що робив раніше, нормально. Як то кажуть, чого й добивалися. Стараюся чим можу і дякую всім щиро за те, що ви просто вчинили так, як люди просто. І я вам за те велике кажу дякую, людське дякую. Монітор 27 дюймів. Це вже не той 21, який був. Це небо і земля по кольорах і по всьому мається на увазі. Нема ніяких дефектів, монітор новий. От. Щиро велике дякую. Особливо Вовці Бобовичу, він найбільшу частину доклав. Вовчик, братан, блядь, ну ти завжди просто, ти красавчик. Вообще, блін, поміг дуже-дуже сильно. Тому дуже дякую. А зараз, хлопці, перейдемо до одної з нових рубрик, скажімо так. Будемо, скажімо так, в уяві нашій модернізовувати трактори. А потім ще буде, роблю маленький анонс, нова рубрика, будемо оглядати оголошення в OLX про продаж тракторів і чи варті вони своїх грошей. А також буде ще потім питання таке, також дуже важливе. <clears throat> Це все буде потім на відео. Надіюся, що активність в коментарях буде, і ми з тим всім разом та й розберемося. А зараз переходимо до відео. Ще раз всім велике-велике дякую. Ну що, хлопці, одна з таких рубрик, довго я над цим думав. Вчора ми з Вовчиком обговорювали дуже важливу одну тему. І ви її побачите, певно, то в неділю. Завтра днюха, бляха. Коротше, вообще класно. Дуже супер. Дождався. Хоч зовсім, скажімо так, такого настрою сильного нема. День народження колись був до 20 років очікуваний, а зараз діло не в роках, а діло в тому часі, <clears throat> що нема близьких людей багатьох. Той же самий Вовка.
на війні і так далі. І самому, як то кажуть, не до того, того що пацани там всі. Це не якась радість, не якесь весілля, скажімо так, не якесь там святкування. Бо знаю, що багато хто з нас, з наших друзів, наших побратимів, з наших найближчих людей свої дні народження святкують в окопах, під обстрілами і так далі. Також хочу сказати ще кілька слів. Якщо ви маєте якісь побажання на рахунок, там, можливо, комусь щось треба там зібрати і так далі. Я вже трошки змінив свою позицію на рахунок тих зборів і так далі. <clears throat> Подумав так собі. Бо є також одна людина, не буду казати хто поки, де дуже частенько вкладає свої гроші в ремонт автомобіля. І постійно, як то кажуть, його ремонтувати, то ніякої зарплати 100 і більше тисяч не вистачить там. Тому, якщо хтось хоче долучитися, це наш спільний друг. Не буду поки казати хто, може не догадається. То, якщо хочете, можемо збір організувати, допомогти йому. Добре, давайте перейдемо до теми відео. От ми маємо там магазин Мотостор і так далі. Маємо ціну, передній радіатор, блокування диференціалу. В деяких магазинів ця ціна може бути нижчою, на відміну від комплектації може бути відмінна і так далі. Тобто можуть бути різні там плюшки, різні моменти, люди на те не звертають уваги, а також ще варто зауважити, я багато наголошував раніше і зараз повторю, це вже який, певно, тисячний раз, що якщо ви десь в одному місці можете зекономити, це не завжди може вас врятувати у плані того, що колись рано чи пізно під час гарантійних сроків вам той трактор десь зламається, і якийсь магазин одноразка, одноденка, якийсь ноунейм, скажімо так, прямо, він може вас просто прямим текстом послати, і ця ваша економія вилізе вам страшним, типу, боком просто, страшно вилізе боком. То я не кажу, що так завжди буде чи є, просто частенько так буває. То щоб ви собі орієнтувалися, що якщо десь ціна трошки більша, то хоча б ми маємо розуміти, розуміємо, що от є магазин, де можна розраховувати хоча б на гарантію. Мова про що буде? Про те, вже про ціну, вже хрен би з ним, мова буде вестися саме про модернізацію уявно, скажімо так. Що б я хотів би бачити в цьому тракторі, щоб він був дійсно таким, що витіснив би дійсно інші трактори. Чого, на жаль, я так думаю, і не зроблять ті, хто замовляє його на заводі, по тій же ж самій причині. Бо крім Шифенга 240 якихось привабливих варіантів, чи в тій самій ціновій категорії не буде.
От для прикладу, ми знаємо, були відоси в тракторного бригадира і так далі, де цей Шифенг перетягував що задньоприводний, що повноприводний, майже всі трьохциліндрові тракторці. Тобто ми вже маємо однакові умови, так? От є асфальт, на ньому просто цей трактор там. Що цей на асфальті, що той, якого він тягне на асфальті, тобто мається на увазі, що в однакових умовах. Там нема того, що той там десь на піску, а той десь там на чомусь там, на щебйон. Одним словом, в однакових умовах <clears throat> трактори показували кардинально різні тягові характеристики. Тим паче, що Шифен тягнув не мертвий вантаж, а іншого трактора, який також крутив колесами, скажімо так. Тобто створював непоганий такий супротив. То це уявити просто, яке зусилля в цього тракторця. І прошу вас не звертати увагу на ремні, того що вони в негативному аспекті тут ні на що не впливають. Лише в позитивному. Можете подивитися відео, як перемога ремінних тракторців над звичайними, саме в плані ціни, простоти ремонту і ніякої зміни в негативному, знову ж, плані в тязі. Там. Хтось там розказав, там ремні буксують і так далі. Це в мототракторів може бути, бо в них довгі ремні. Це в них може бути через коливання. Через те, що ремень довгий, він розгойдується і висока амплітуда зменшує площу контакту ременя з струмком шківа. Все. <clears throat> Це дуже часто спостерігається в навантаженнях саме. Значить, яка думка? Які тут є, скажімо так, прямі недоліки в цього трактора, які я їх бачу? Перший основний недолік, як на мене, тут є непогана маса, близько тони. Деякі повідомляють про тонну 20 кг, деякі про 930 кг. Не знаю, як вони там важать. На жаль, особисто я цього трактора, так як він є в натурі, я його не важив на тих вагах, яким би я, скажімо так, довіряв. Знав би, що вони не пиздять. Тому тут щось сказати точно хз. До речі, ще потім зробимо маленьке, скажімо так, в лапках зауваження магазину «Тракторець», який на різних відео своїх розказує різноманітну відмінну інформацію одне від одної про масу і остальне, що стосується там тракторців. Це мене теж трошки бісить. Я не люблю не то, що це може не брехня, в плані, що вона тут брехня, це просто кожен раз різна інформація, це страшно заплутує людину. Добре, менше з тим, думка не про це. Перше, що ми сюди змінили, це одразу з порога. Сюди колеса 9,5 хоча б на 20. Є такі шини, на цей диск, до речі, вони стають. Ідентичний диск на тракторцьовий Зубр 245.
По висоті, по всьому не відрізняється абсолютно ніяк. Тут ще є достатня відстань в цьому місці, орієнтовно 7-8 см ще до крила, так як ми міряли в людей. Тобто це колесо, там, яке буде ширше на 5 см, сюди можна спокійно вліпити. Багато хто це переробляє. Одразу з порога ставимо сюди колеса, а на ці колеса не оці 20-кілограмові вантажі, а хоча б 40 кг на кожне з коліс. Вже ми не будемо лізти серйозно до конструкції, мається на увазі там до рами, до коробки, до моста і так далі, вже не будемо лізти. І також наперед не оці 26 кг, як люди важили, а хоча б 70 плюс кілограмів, мінімально 50, це строгий мінімум. Через те, що трактор довгий саме. Так, поставили ми сюди вантажі. Наступна дуже яскрава і постійна проблема – це незамкнута негерметична система охолодження. Що ми робимо? Ми просто цю баньку, яка тут є під капотом, на жаль, здається, на фотографіях тут немає, хоча можна глянути, ну, наприклад, на цій, да? От в цьому місці ця банька тут, видно рішоточку, скажімо так, можна так сказати. Дуже прикольна фігня, що можна тако збільшити фотографію і все подивитися зблизька. Це плюс, сайт цей непогано зроблений, до речі. Забираємо нахер цю баньку або її робимо повністю герметично. Через те, що вона не герметична, дуже сильно рідина випаровується. Тобто частина гарячої води, яка має охолонути і помінятися з холодною, вона випаровується. І через негерметичність, знову ж таки, потрапляє повітря, а повітряна пробка, вона дуже сильно паршивить охолодження того двигуна. Тут шалений об'єм охолоджуючої рідини, але гріється він як дурний. Багато хто повідомляє про цю саме проблему. І діло не в передньому радіаторі, а в саме негерметичній системі охолодження. Цю проблему треба явно вирішити. Наступний момент, що б я сказав, оце от моторчик, все. Так, наступний момент. Ці ресори, вроді би, це все хорошо. Наприклад, в повноприводного варіанта ці ресори люди викидають через те, що трошечки вони моментами жорсткі і ставлять маятники. Тут не знаю, вроді би люди так не повідомляли про такі нюанси. Ресори вже, допустимо, можемо ми це поки що упустити. Наступний момент. Всі знають Шифенга 220, в якого трошечки, але регулювалася колія.
Тут вона не регулюється. Давайте так. Можливо, в міру того, що тут задній міст він є сплошний. Я думаю, тут є фотографія. Блять. Ось вона. Задній міст тут сплошний, гальма тут знаходиться і так далі. В міру того, що вужче зробити неможливо. Поставити там інші чулки там і так далі, зробити там інші гальма. Гальма, до речі, в Шифенга досить таки непогані. Трактор стає дубом. Порівняно з тими гальмами, що стоять на коробках типу моєї і так далі. Тобто вона від Сінтая 24B. Але тут є один варіант. Чулки можна зробити коротші. Не треба нічого, як то кажуть, різати. Бачите, оцей гальмівний механізм. Ну да, гальма вони потрібні, їх зняти, типа, вроді би це буде жопа. Але все можна це трошечки по-іншому зробити. Зробити, щоб гальма закінчувалися понад крилом. Так? Ось в цьому місці. Чулка можна от зробити дійсно от такого похожого, там, допустимо, як того самого там цілого скаута. Якщо він буде доволі товстий, чи в Сінтаї 180-220 такі круглі товсті чулки. І зробити момент реально з регулюванням колії, хоча б в діапазонах там від 1,10 м, там, наприклад, і так далі. Бо дуже часто людям саме цього в шифенгу не вистачає. Можливо, це одна з його фішок, що там не треба рухати ту колію. Тобто, у вас же типа, не буде просто варіантів інших, як садити щось там під саме колію вашого того шифенга, якого ви купите. Тут хз, палка в двох кінцях. Я б сказав би, що це також 50 на 50 цей момент з регулюванням колії. Багато кому воно дійсно і не потрібно. Наступний момент, який би тут був би хороший, це примусова гідравліка. Коли є деяке навісне, яке, скажімо так, під власною масою того ж навісного неможливо нормально загнати в землю. Допустим, той же плуг там може бути, там, чи окучник, чи дискова та ж борона, там, і т.д. і т.п. Ну, тобто там деякі нюанси виникають під час роботи. То сюди обов'язково, щоб тут був виносний хоча б один гідроциліндр. Це дуже хороший плюс, навіть для того, щоб просто там відремонтувати колесо там, чи що-небудь, просто приподняти трактора, чи десь просто приподнятися десь на чомусь, коли ви десь закопалися. Одним словом, є багато плюсів в цьому. Примусова гідравліка. Далі до гідравліки наступне положення, що б тут було б дуже класно. Нормальна одна гідропара, яку можна легенько тут зробити, якщо тут буде двохсекційний розподільник. Це буде дуже-дуже класно. Він не настільки дорогий, щоб щось там було не знати що. Тому це було б дуже класно. І зашити нахер це місце. То, що постійно болото звідси летить людині під ноги, на плечі і так далі. Я вже це все на собі дуже добре перевірив, і не тільки я.
Так, до гідравліки ще тепер наступне питання в мене є. Вічна проблема. Зараз, де ж тут побачити близько цього насосу цілого? От, блядь. Може тут? Ось знаходиться ця рукояточка ввімкнення насосу НШ. Воно то, в принципі, добре, його можна включити, так і відключити. Але, як ми знаємо, щеплення тут, як то кажуть, робить погоду. Вижимаєте щеплення, піздець. Все, у вас вже треба вимкнути там вашу передачу, відпустити щеплення, щоб насос далі працював. Тут не є великою бідою і великої суто в затратах, питань тут немає сильних, щоб зробити цей насос виносний, який буде працювати від шківа мотора десь ось тут, з тієї сторони, так? От де-небудь, навіть отут десь він може стояти. Шланги сюди провів по рамі, будь ласка. І пішли до розподільника, абсолютно проблем немає. Або навіть від цих ремнів там поставити, як от генераторів, скаутів, наприклад, і так далі. Це не важливо. Поставити, щоб це була дійсно повністю незалежна гідравліка. Вже тут генератор там є, допустим, все, помпа, все як має бути, все крутить, все грає. Освітлення також. Так, з гідравлікою розібралися. Освітлення. Блокування диференціалу, само собою, ми знаємо, що хай буде, тут питань нема. Освітлення. Тут прості лампи розжарювання, які дають жовте тупориле світло. Не є великою бідою і навіть може і дешевше поставити сюди звичайні діодні лампи, будь-які абсолютно. Просто діодні лампочки. Все. Це буде набагато краще освітлення, набагато приємніше на очі і на голову. Це дійсно плюс. І також я не розумію, чого в Шифенгі немає передніх крил. От мене це завжди цікавило. Яка є в тому біда їх сюди поставити? Просто люди, які їх складають, 90 чи продають, 95%, на жаль, на них не працюють і не працювали. На якійсь швидкості, десь будь-що, це все болото. Я все теж добре зрозумів, коли в мене відвалилися крила, я їх ремонтував. Мені треба було там поїхати в одне місце після дощу. На мене меживче, це в мене шосейна резина. А це йолочка. Вона буде кусками вам між роги, як то кажуть, між очі ваші ясні, насипати болота і всього остального, що попаде, коров'яча ліпьошка і все інше, що попаде під те колесо, особливо на швидкості. Тому крила тут вони, скажімо так, необхідні. За кліренс дякую. Кліренс, до речі, в Шифенга один з найвищих серед таких тракторів. Ну, за рахунок високих коліс, відповідно. В Зубра теж доволі 245-го саме. І, ну, всіх 20-дюймових, що має 20-дюймові колеса задні, також високі кліренси. До речі, питання до Скаута і до Кентавра 240 VR таке саме. Якого хера колеса там 7,5, а в Зубра вже 9,5 на 20. Кожний сантиметр ширини більша площа до плями контакту колеса з землею, що тільки в позитивному аспекті сказується на його тягових характеристиках. От і вся музика.
Також в цьому тракторці я хотів би бачити, це воно все копійчане. Я знаю, що копійка до копійки, все до кучки збити, буде більша ціна. Але знову ж таки, якщо взяти оці всі будуть моменти, то ніякий трактор все одно до нього не дорівняється. Він все одно буде дешевший за того ж Сінтая 240 там і так далі. Сюди б козирочка. Чого козирочка? Дивіться, люди часто працюють, скажімо так, в різноманітних погодних умовах. Вже не хочеться повноцінної кабіни. Скільки буде коштувати цей козирочок? Сюди треба там 5 метрів профіля 20 на 40, так? І бляшку метр там на півтора, допустим, зверху просто. Ну скільки, наскільки вона заважиться? На 500 гривень, на 1000 нехай, так? І це все зробити і організувати, ну, ловола ж зробили, так? Дашок сюди був би дуже кстати. <clears throat> Просто хоча б від сонця. Через те, що в нас, кажу, частенько така погода, особливо люди, коли ворушать сіно, треба в хорошу погоду, в жару, окучують там картошку, ну, коротше, все, багато якої роботи є, коли дійсно просто, от, ну, щоб не пекло в голову. Дрібниця, але приємно, як то кажуть, так? Ну, то не страшно і не дуже вже так критично. Ну і також додаткове на цей дашок заднє там і переднє освітлення. І оцю лампу, вибачте на слові, уйобічну, так, яка світить, я не знаю, на пів метра, її також нахер було б замінити. Розетка під причіп є прекрасна. Цю херню всю закрити, і тоді все буде шикардос. Бачите, тут вже немає з'єднання з гідробачком. Тут був типа, як ця херня була гідробачком, типа розширюваним. Так, що тут ще я сказав би? Одразу з завода, щоб сюди йшов на навіску, ми повернемося до навіски, вже там товщина цього всього поки що влаштовує. Фаркоп тупорилий через те, що його треба знімати, коли користуєшся ВОМом, це все по-дурному. Щоб тут була в комплекті або якась, ну добре, люди самі зроблять. Але ось в цьому місці, щоб була наступна річ. Цю защиту нахуй і сюди зробити ось тако вниз, наскільки дозволяє вам місце для кріплення вала відбору потужності, скажімо так, кардана. Додати ще хоча б 3 дірочки на те, щоб по-різному ставити центрального винта. Тобто вже був заводський саме довантажувач, бо трактор задньоприводний, він тут для оранки необхідний як повітря для людини. Тому ця річ тут має бути обов'язково. Цю фігню реалізувати дуже легко. Якщо вони приварили херню на одну дірку чи на дві, то, вибачте, і на 4 можуть зробити. На 5 баксів там дорожче, допустимо, китайці. Також оця система кріплення, ну, допустимо, крісло ми там упускаємо цей момент по комфорту. Гідроусилитель тут не потрібен.
З датчиків також там до датчиків серйозних таких питань, як то кажуть, немає. Основні датчики є, там ті тахометри, спідометри, там якісь там ще щось. Це вже кожного забаганки. Я вважаю, це вже несерйозно, що тут озвучувати взагалі цей момент. Я тільки назвав найважливіші такі критичні, якщо їх замінити тут, о, слава Богу, хоч речах з правої сторони. Якщо їх тут замінити, то це буде безцінний трактор. І раді Бога, навчіться, блядь, ставити руля прямо. Нех воно згорить. Та тут легенько це можна зробити, типу. На шліцах перекинути того руля. Йосип, як це, блядь, по-тупому виглядає, боже, ви би знали, це просто дурдом. Це, ну. От тут я буду Мотостор зараз хейтити, бляха, хлопці. А ну, Костянтин, давайте, вирішуйте те питання. Я вас попрошу. І хлопці, хто збирає, підійдіть, скажіть, якщо вони без шапок, хай шапки повдягають і надавайте їм по шапці. Оце виглядає, ну, так якось, ну, похабно, бляха. Дуже якось похабно. Ну, в цьому плані. Тут я скажу свою думку, все. Мені це не подобається от в плані зборки. Вже те, що його треба самому перетягнути, тут це вже само собою розуміється, вже ладно, до того чіплятися не буде. В загальному до трактора претензій немає, ні до мотора, ні до коробки, це дуже надійні агрегати, складові того самого трактора. До повітряного фільтра питань немає. Він достатній, він знаходиться вже тепер ззовні, а не під капотом, і він має грибочок, і він більшого об'єму. Той, що під капотом, його дійсно перенесли через те, що туди засунули радіатор. Також ця річ теж плюс, очевидно. Кріплення глушника на 3 дірочки, а не на 2, це плюс. Хорошо, очень хорошо. Ви нікуди не дінете, на жаль, звук. До речі, до звука зараз повернемося, оце, що забув сказати. Добре, це також кожного забаганка, можливо, я вже щось вже не знати, що хочу і так далі. Щоб сюди на самі такі трясущіся елементи ставили віброшумку. Вона не є страшно така, теж дорога. Там є такі елементи, 120 гривень за квадратний метр, там тих 2 квадратних метри повністю хватить вам обшити капота. Так, оцю річ хоча б тут, щоб це все трошечки менше мало звуку. І, блядь, раді Бога, загерметизуйте систему охолодження. Тут страшна проблема, яку постійно всі мусять власноруч вирішувати з завода, зразу з покупки. Якщо якийсь з магазинів зробить те, що я сказав, і цей трактор буде стоїти, ну, давайте будемо дивитися правді в очі, сучасні реалії такі. Хорошо, максимум 4000 доларів, максимум. Конкурентів йому далі все одно не буде. За рахунок цих всіх плюшок, що я сказав, це буде супер просто бомба ляля. Якби ще з колією щось там ще можна було примудрувати, ну, хоча може за рахунок того, що трактор довгий, він мусить бути і широкий для стабільності, скажімо так, для устойчивості. Тому тут хз, типу, я так не скажу зразу. Ну окей, добре, давайте не будемо вже тягнути кота за яйця. І дійсно в плані того, що вже вимагати не знати чого. Я і так, типу, не вимагаю, я не знаю, чи колись хтось це здійснить, але така моя думка, така моя позиція. Це те, що я просто надивився, наслухався від інших людей побажань і побачив сам, що в цьому тракторі дійсно треба було б серйозно справді переглянути. Ці моменти, які кожен доробляє сам. Тобто нахер вже доробляти, якщо можна зробити його зразу такого, то не хтось один зробив і каже всім, ви зробіть так, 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 може комусь буде добре. Всі так роблять. Всі так роблять. Тому це все треба однозначно переглянути. За роздільні гальма я нічого не кажу. Вони сильної ролі не будуть грати. Я вважаю, що роздільні гальма взагалі потрібні для тракторів дійсно великих, де треба дійсно так розвернутися. І для гусеничних тракторів. А так роздільні гальма, я знаю, це якось не туди, не сюди, типу, якоїсь такої в них переваги основної я сильно не бачу. Можливо, що не було просто потреби в них ніколи, а так то хз, типу. За рахунок незалежного насоса, за рахунок збільшення маси вантажів, за рахунок збільшення ширини коліс, за рахунок охолодження, за рахунок освітлення, за рахунок гідравліки, це все переглянути і так далі. Тут все абсолютно можна зробити так, що цей трактор просто стане ху-ху-ху. І до нього, знову ж таки, буде недосяжно трициліндровим тракторам. Ну, в плані ціни і так далі. Якщо це все і переглянути, ще поставити гору там на цього, на Шифенг 244 і зробити також оці всі моменти, також ніякий трициліндровий, крім Юто і вже з 35-х справжніх 40-х, не зрівняється з тим трактором по тязі саме, по тязі. По там красі, по якихось складових елементах і так далі, там по плюшках, однозначно трициліндровий трактор багато в чому краще. Але якщо ви будете дивитися тільки на обгортки, і на капоти, на зовнішній вигляд, і на те, скільки там всього того, чим ви, як то кажуть, частіше не будете користуватися, ніж будете. Колишні трактори, просто запам'ятайте собі, робилися так, дуже важкі і дуже прості, щоб вони просто тянули, і якщо зламаються, то було легко їх відремонтувати. Тому що трактор дуже багато працює в різноманітних умовах тяжких, де дійсно, якщо поломку усувати довго, простой будь-якого трактора — це гроші. Втрата часу, втрата грошей. Скажімо так, по-простому.
Це все, що я хотів сказати на рахунок цього трактора. Якщо хочете мати достойну гарантію і достойне ставлення, і достойну консультацію, то, будь ласка, звертайтеся за номер, який ви бачите на екрані, їбать, на правах реклами нахуй. Шутка, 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 минутка, але курва, тут багато чого треба, Костя. Дуже багато чого треба переглянути. Якщо ви це послухаєте, це буде, бляха, просто заєбісь. Це вообще. Це тоді Мотостор стане точно самим лучшим магазином, який я знаю на рахунок тракторів. Якщо тут щось зміниться, хоча б половина з того, що я сказав, пізда. Все. Тут вже знаєте, що це просто, ну, остаточний момент, що дійсно клас. Дійсно не пусті слова. Так. І також ще раз хочу згадати наших хлопців. Не кажу донатити там, я нічого не збираю зараз. Якщо хочете, десь знаєте, хто збирає, той самий Володимир Брус збирає на автомобіль, часто там ремонтують. Дмитро Богач і так далі. Хто збирає гроші, якщо ви їм більше вірите, як мені. Якщо маєте можливість, будь ласка, донатьте, чим можете. Дуже багато людей знаю, які просто свої всі гроші витрачають і ще й позичають, як то кажуть, і щоб ті автомобілі там ремонтувати, купувати і так далі. Тому хто ще думає, що 100 тисяч там і хлопці там мільйонерами поприїжджають, вони ще аби винні не поприїжджали і в кредитах. Господи, прости, що робиться, блядь. Піздець, нахуй. Тому, хлопці, я всіх прошу в першу чергу бути людьми. І хай Господь береже наших пацанів. Слава Збройним силам України, слава Україні і слава нашому незламному народові. І тримайтеся, і будьте всі здорові.